Привіт, друзі! двадцять четвертого листопада Porsche представить нове покоління Panamera. Правда, назвати його абсолютно новим складно. Швидше за все, це буде глибокий рестайл. Такий же рестайл пережив свого часу Cayenne. Тепер черга дійшла і до Panamera. Я вже неодноразово розповідала про новинку від Porsche. І у вас, напевно, виникне питання, навіщо я знову роблю випуск про цей автомобіль? По-перше, Porsche опублікував знімки салону нової Panamera, а по-друге, розкрив масу нових подробиць про новинку, яку всередині компанії називають як Mach три. Давайте почнемо відразу з нового інтер'єру і порівняємо його лоб в лоб з тим, що пропонував дорестайл. Найголовнішою зміною я особисто вважаю появу третього екрану для переднього пасажира і, звичайно ж, повністю цифрову панель приладів. Вона точно так само вигнута, як і у електричного Taycan, що не дивно. Також у компанії переробили дизайн дефлекторів обдуву і, що найцікавіше, пішли на поводу у трендів і перенесли важіль коробки передач на рульову колонку. Не всім може сподобатись таке рішення, особливо з огляду на спортивне позиціонування Panamera. Для задніх пасажирів новинка пропонує ще один сенсорний екран, який дозволяє керувати різними налаштуваннями, включаючи мультимедіа, навігацію та підсвічування салону. Нова Panamera, як і стара, також пропонуватиме варіант із подовженою колісною базою та новими контурними сидіннями для підвищення комфорту під час довгих поїздок. Вперше в історії моделі Porsche буде пропонувати варіант обивки без шкіри. Зовнішність – це, напевно, найцікавіший момент, пов'язаний з новинкою, але тут якоїсь революції не станеться. Компанія попрацювала з дизайном денних ходових вогнів, трохи змінивши їх дизайн, а також запропонує новий бампер і задню оптику. Зміни у зовнішності будуть м'якшими, щоб Panamera виглядала свіжо, але при цьому не втрачала зв'язку з дорестайлом. Про технічну частину новинки відомо дуже багато. Це через те, що багатьом автожурналістам вдалося проїхатись на прототипі нової Panamera. Це була гібридна модифікація турбо. Її трансмісія складається з чотирьохлітрового ві вісім з подвійним турбонаддувом та електромотора на задній осі. Потужність такої версії складає шістсот вісімдесят сил. Паралельно з цим німці дали можливість протестувати і базову Панаму з два і дев'ять літровим ві шість потужністю триста шістдесят сил, що майже на двадцять п'ять сил більше, ніж було раніше. Відтепер базова версія пропонує підвіску із системою Porsche Active Suspension.
із двоклапаними амортизаторами та напівактивною двокамерною пневмою. Раніше таке було доступне лише дорожчим модифікаціям. Тут також використовується і нова модифікація восьмиступінчатого робота П Д К. У нього з'явився новий режим і він став ще ефективнішим. Відтепер навіть найпростіша Панама може похвалитися покращеною акустичною обробкою салону зі спеціальними абсорберами у даху, стійками, заповненими піною та новою перегородкою між моторним відсіком та салоном. З приємного, навіть найпростіша Panamera з ві шість здатна розвинути першу сотню за п'ять цілих дві десятих секунди та максимальну швидкість двісті дев'яносто кілометрів на годину, що дуже непогано. Інша справа гібридний турбо. Тут все набагато серйозніше. Для зниження викидів та економії палива чотирьохлітровий ві вісім тепер використовує нову турбіну з моноскролом замість подвійної спіралі. Електрична частина також отримала деякі поліпшення. Тепер електромотор охолоджується маслом, а не водою, як це було раніше. А максимальна рекуперація збільшилась з сорока п'яти до вісімдесяти кіловат. Крім того, сам електромотор став потужнішим і тепер видає сто вісімдесят вісім сил замість ста тридцяти чотирьох сил, у зв'язку з чим довелося встановити більшого розміру акумулятор на двадцять п'ять цілих дев'ять десятих кіловат на годину. Це благополучно позначилось на запасі ходу на одному електромоторі. Тепер він становить вісімдесят п'ять кілометрів шляху. Але найбільшим нововведенням у топовому турбо стала нова повністю активна однокамерна пневма з двоклапаними амортизаторами. З такою підвіскою кузов автомобіля завжди залишається у горизонтальному положенні, без будь-яких значних кренів, коли штучно створюється крен у три градуси. Крім того, така підвіска дешевше і простіше в обслуговуванні і благотворно впливає на вагу автомобіля. У компанії запевняють, що в режимі Sport Plus з активованим лаунчем і повністю зарядженою батареєю Panamera Turbo розганяється до першої сотні за три цілих три десятих секунди, а максимальна швидкість становить триста п'ять кілометрів на годину. Все це завдяки величезному крутному моменту в дев'ятсот ньютон-метрів. Але це не межа, адже компанія трохи пізніше представить флагманський Turbo S потужністю сімсот п'ятдесят сил. Така модифікація з легкістю подолає рубіж в три секунди і зможе розвинути максимальну швидкість триста двадцять один кілометр на годину. Більше подробиць про новинку компанія розкриє вже двадцять четвертого листопада, тож чекаємо. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!